Привіт, мої маленькі дослідники! Сьогодні ми з вами будемо досліджувати одного морського мешканця. Відгадайте загадку. В морі плаваю на дні, там спокійніше мені, як желе мої боки, і прозорі, і м'які. Якщо схопиш мене ти, можу руку обпекти. Хто це? Як ви гадаєте? Правильно, це медуза.
Медузи – це дивовижні істоти. Вони мешкають в усіх морях і океанах на поверхні води і глибині. У медузи є тіло, схоже на парасольку, щупальця і ротик, яким вона захоплює свою їжу. Медузи бувають різні за формою і розміром, але всі вони озброєні. Щупальця медузи дуже небезпечні. Через щупальця медуза вражає своїх жертв. А якщо людина доторкнеться до щупальців, має отримати опік. Медуза – це хижак. Вона харчується живими організмами, маленькими рибками, планктонами. А от медузою не харчується ніхто з живих істот, окрім людей в деяких країнах світу. Також людина використовує отруту медузи у медицині. Отже, якщо ви зустрінете медузу, краще її не торкатися.
А якщо ви, діти, все ж таки схочете пограти з медузою, то пропоную вам зробити власноруч свою іграшку з вихованою і безпечною медузою. А для цього знадобиться поліетиленовий пакет, маленька гумка, пляшка з водою, пуста склянка, склянка з водою та блакитний харчовий барвник для відтворення кольору океану.
З пакету необхідно вирізати прямокутник. Це можна зробити за допомогою канцелярського ножа. Але будьте обережні. Краще попросіть допомоги у батьків. Вирізати потрібно обов'язково на дошці, щоб не пошкодити стіл.
Тепер складаємо навпіл і ще раз навпіл. І робимо маленькі смужки. Розгортаємо. І поміщуємо в пусту склянку. Ми створюємо тулуб медузи. Закріплюємо все це гумкою, але так, щоб залишилося повітря. І наша медуза готова. Тепер підготуємо середовище для медузи. Візьмемо пляшку води і додамо сюди зовсім-зовсім трішечки барвника. І перемішаємо.
Беремо медузу і занурюємо її у пляшку. Але у пляшці не повинно залишатися повітря, тому додаємо води до країв. А тепер перегортаємо пляшку. Бачите, медуза сплила догори. Давайте ще раз спробуємо. І ще. Чому ми отримали такий ефект, що медуза вспливає догори? Тому що в тулубі медузи є повітря, а повітря легше води, тому воно завжди намагається спливсти догори. Цікаво, діти? Гадаю, що так. Тому спробуйте повторити. А я кажу вам до побачення!